Всім привіт! Ви потрапили на кокосову сторону Ютубу. Поки я монтую та озвучую відео про епоксидну смолу та про силікон, до мене прийшло ще одне замовлення, все до епоксидки, і я сходила в Аврору. Зараз буде невеличка розпаковочка. Взяла два ось таких, дві такі таці, підноси, таці. Один буде для користування для побуту, інший я забираю в роботу. Якщо що, щось перенести, коли я покриваю лаком вироби з бетону або що. Ну, коротше, щоб не по одному переносити, а зручно взяти, на таці перенести, переставити. Можливо, я буду щось робити і на цьому підносі. Так, де всі мої ножички? Великий килимок я вже протестувала, ви його могли бачити у попередніх відео. На ньому дуже класно і смола відклеюється, і, в принципі, працювати зручно, тому я взяла поменше, щоб можна було, от, наприклад, на цій таці і працювати. Килим дуже сильно приклеюється, я не знаю, це плюс-мінус, ну, для кого як. Можна його там зручно розмістити, приклеїти, щоб він був рівненько. І, в принципі, ось тут я можу вже працювати зі смолою. Також в Аврорі ще взяла два таких стабілізованих мохи. Зелений темніше і світліше. Давайте відкриємо, я їх потім перекладу. Якщо хто не знав, ось так він виглядає. Схожий трошки на таку резиночку. Пахне якось, м-м, хто знає, як пахне табак, запах табаку, і трошки такий, чи резина, чи щось таке. Коротше, я не знаю, що. Щось хімічне, коротше.
Знову зробила замовлення в магазині три кольори. Замовила смолу У Ф і ліхтарик. Так, він, він, походу, без батарейок іде. Так, сюди треба три маленькі, здається. Зараз знайду батарейки, подивимось. Так, поставила я сюди три міні-дюраселки. Світиться. От можна побачити, як світиться неон. Я дуже люблю всякі неонові штуки. От у мене, наприклад, є фарба. У мене багато чого є неонового. Що зручно, можна ліхтарик кудись підвісити. Я, наприклад, можу на штатив кудись сюди підвісити. Включаю, кладу сюди під нього щось, що мені треба висушити. І все, і воно собі сушиться, я не чекаю, не тримаю його. Звісно, У Ф смола в чорній такій упаковці, щоб туди світло не проникло. Давайте дістанемо. Я не знаю, наскільки вона тягуча, як вона швидко буде застигати. Це все вже у відео, де я буду пробувати її, тестувати, там все подивимось. Так я поки тільки на відео бачила, як з нею працюють. Минулого разу я замовляла кольори і спиртові чорнила, алкогольні чорнила. Минулого разу я фіолетовий замовляла, фіолетовий колір. Цього разу я замовила такий рожевий, фуксія, здається. Ну, чи він як черешня, чи що, подивимось. Так, і алкогольні чорнила. Так, Light Blue.
Фіолетовий purple та лимонний жовтий. Тож, я маю у себе в розпорядженні вже нормальний такий арсенал. Є з чим працювати. От, до речі, срібло осіло і білий колір теж. Срібло і білий – це кольори, які дуже осідають. Зараз такий вам спойлер. Ці штуки я заливала у відео, яке я зараз монтую. Бачите, тут білий дуже сильно осів і срібла багато. Тут теж срібла багато, але мені всі кажуть, що вийшло круто, особливо для першого разу. Так що можна бути задоволеною. Ось з цієї сторони мені взагалі дуже подобається. Я хочу ще тут спробувати зробити типу лінзу, покрити ще одним слоєм. Зазвичай покриваються лицьова сторона. Це я буду робити з ось таким підстаканником, підставочкою. Бачите, оце зворотня сторона, вона така прям глянцева, блискуча. А ця сторона, вона трошки як матова, не знаю, чи через форму, чи через те, що я його помила і так сушила, нічого з нею там не робила. Коротше, перший досвід, який він є. Всі деталі, як я це робила, буде у випуску про епоксидку. Тож, то, що я замовляла попередній раз, це срібло і білий, зелений, сапфіровий, синій і пінк рожевий. Він прям такий неоново-рожевий. Цього разу я замовила фіолетовий, це спиртове, лимонний жовтий та лайтовий блакитний. Бо синій є, і у мене тепер є такий діапазон, можна спробувати прокрапати синій, фіолетовий, блакитний, додати туди зелений, зелений з лимоном буде класно. Коротше, є де розгулятись тепер. І ще я досі чекаю з джуму.
своє замовлення, там має бути багато кольорів. Так, ще замовила ось така, чи слюда це, чи як називається, я не пам'ятаю, ну, типу скло. Насправді це от саме як слюда. Вплавляти буде класно, вмішувати. І ось такі камінчики, скло, нагадує такі шматочки срібла. Вони, до речі, важкенькі. Так, і формочка. Я думала, що вона буде трошки більша. Це було по знижці. Воно щось до ста гривень, здається, коштувало. Давай, діставайся. На фото я бачила цю формочку, вона мені реально здавалась трошки більша, тобто я думала, що листочок буде десь ось такий. Ну, нічого, спробуємо зробити якісь, може, там сережки, не сережки. Щось зробимо, позаливаємо. Формочку треба буде помити. І мені поклали подаруночок. На цей раз ось такі зірочки. Вони чи просто блискучі, чи дзеркальні. Я думаю, що буде дуже класно на щось таке, якусь підвісочку зробити. Знаєте, як раніше були мелодія вітру, шум вітру, по-різному називалися. Коли ти відкриваєш двері, там такі дзвіночки. І от є щось типу такого, тільки з кристалів. І от, я думаю, буде прикольно зробити щось типу того. І поки на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо є бажання підтримати, всі посилання під відео. Також під відео завжди є у мене тепер посилання на актуальний збір нашого Дніпровського Т Р О. Можете задонатити туди, можете на будь-який збір, якому ви довіряєте, блогеру, якому ви довіряєте. Головне – донатити. Важлива кожна гривня. Бережіть себе, всім па-па!